Для початку давай тобі розкажу, власне, як я потрапив до яхтингу, тому що в мене є дуже суттєвий дисклеймер для тебе, але про нього трошки згодом. Я працював юристом понад 17 років, працював в сфері корпоративного права та нерухомості, і в якийсь момент мені довелося пожити в Хорватії 4 місяці. Коли я збагнув, що, виходячи на берег, я бачу, о, скільки класних яхт, як там народ купається з самого ранку, хто голяка, хто не дуже. І подумав, треба спробувати. Просто для мене особисто яхтинг завжди було дорого. Ну, прям це космічні гроші, це тільки для олігархів, тільки для там багатих людей. Але я все ж таки поцікавився, тому що думаю, ну, за спрос не б'ють в нос, як то кажуть, думаю, запитаю. Дізнався, що насправді практика і навчання не так вже багато грошей коштує, тобто в рамках тисячі євро ти можеш отримати як теоретичні знання, так і практичні знання. Я спробував, я знайшов одну київську школу, отримав там теоретичні знання, потім я пішов з ними на практику, це було в Хорватії, отримав колосальний досвід. Причому, що мені сподобалося, те, що маючи дві теорії за плечима, бо я брав в двох різних школах для того, щоб порівняти, як подається матеріал і як це все відбувається. І зрештою, коли я прийшов на яхту, я зрозумів, що одна справа теорія, а інша справа все ж таки практика, коли ти можеш руками пощупати, помацати, посмикати ту чи іншу шнурівку, щоб зрозуміти взагалі, що відбувається, яка механіка процесу, як відчути. Тому що на теоретичному курсі, який я проходив, нам розказували про закид корми, про ефект винта, про те, що там лівий, правий борт, галси, повороти, крени і це все. Поки я це на руках не відчув сам, самостійно, відповідно, дуже було важко пояснити. Що ж, і тепер саме головний дисклеймер. Якщо ти готовий інвестувати свій час у своє майбутнє, свій час у свій відпочинок, а найголовніше у свою свободу, тоді приготуйся. Яхтинг затягує. Якщо ти не готовий змінити своє життя і ти будеш розуміти, що тебе буде постійно тягнути в море. У мене буває так, що по 6, по 7 тижнів підряд в мене йдуть чартери, я працюю, я в морі, але приходжу додому, тиждень-два я відпочиваю і далі я лізу на стіну, тому що реально яхтинг тягне. Неважливо, чи був в тебе шторм перед тим, чи в тебе була складна якась команда, чи якісь інші перипетії. Все це забувається, тому що море тягне і море кличе. Тому, будь ласка, будь до цього готовий. Якщо ти не готовий до цього, то тому варто тобі, мабуть, далі і не дивитися.